Всім мої вітання. Нас почали копати бураки, вже повикопували. Поробили такі окагати метрів 30. Висота метрів 2, тако, може більше, 2 з гаком. Тут ось до довжина метрів 30. Ширина, я знаю, метрів 6-7. Може більше. Ну, до 10. Ось до лежить, до. І так. В цілому полі там знизу. Бураки великі, крупні, бачите. Буду я йти, бо може хтось над'їхати. Ну, такі окагати. Там так тако вдоль, я не знаю, це всі бураки, вони всі на полі повикопували. Бураки великі. Мій кулак і. О, дивіться. І цей бурак. Це більше, ніж моя голова. Великі бураки, крупні. Наверно, маленький він так і не бере, я так бачу, бо дивіться, ось лежать. От, малий. Малий. Кадри ви побачите там, що міг, як міг, так підсняв. Все поле в бураках. Це гичка тако викидає збоку. О, дивіться. Бачите, таке бураки не бере. Може, де повилітали. А звісно, тут люди живуть, тут вон вже підвода під'їжджала, свіжий слід є. Не дуже, звісно, хороша ідея, я так розумію, вони викинули, щоб можна було хорошо забирати, але це ціле поле. Раз кагат, два кагат, три і там так аж до самого кінця. Коли будуть забирати, не знаю. Тут люди можуть йти вночі, хіба що тут будка стояла. Та будка стояла десь отут, отам туди. Ну він сьогодні він оце вже добив тут біля людей. То не знаю, ну будка забрала. Або приїде забирати. Може забрати звідси. Бо туди на поле так не підуть, бо мокро. А тут люди можуть тягнути. Приємного перегляду. Там я для вас відзняв, що міг, як воно купає. Приємного перегляду і до нових відео.
Приїхала техніка грузити. Нагрузив КАМАЗ. Трактор стоїть. Падкочов буде допомагати. Дивіться, скільки тут їх. І тут за ними не видно, тут, мабуть, до 10 КАМАЗів з прицепами. Аус чи як погрузчик називається. Начальство видно. Там ще один трактор. КамАЗ заїжджає. Так, вони швидко збирають, аби викопав. Я думаю, ці всі кагати вони за день заберуть, як не раніше.